Порівняй 9 цілих і 17 других. 17 других – неправильний дріб. Якщо ми запишемо його як мішане число, то легко зможемо порівняти з числом 9. Риска дробу, знак ділення. 17 поділити на 2 не ділиться, а 16 поділити на 2 – 8. 8 цілих. Та 1 остача, 1 друга. 9 більше, ніж 17 других. Друге питання. 18 третіх та 6 порівняти. 18 поділити на 3 – 6. 6 дорівнює 6. Порівняти треба 18 шостих та 16 п'ятих. 18 шостих дорівнює 3. 18 поділити на 6 – 3. А 16 поділити на 5 більше, ніж 3. 15 поділити на 5 – 3. То 18 шостих менше 16 п'ятих. Але ми можемо записати, що 16 п'ятих – це 3,1 п'ята. Порівняй 32 дев'яті та 14 третіх. 32 дев'яті – це 27 поділити на 9 – 3. Але ж у нас не 27, у нас 32, остача 5, 5 дев'ятих. 32 дев'яті – це 3,5. 14 третіх запишемо як мішаний дріб. 12 поділити на 3 – 4. Та остача 2, 2 треті. 4,2 треті. 3,5 менше, ніж 4,2 третіх. То 32 дев'яті менше, ніж 14 третіх. Далі буде.